У нашому світі, де повно сумнівів, повно можливостей, як взагалі знайти якийсь внутрішній спокій? Ну, знаєте, виявляється, відповідь може ховатися у вченні, якому вже добрих дві тисячі років. І от сьогодні ми спробуємо розкрити цей секрет. От знайоме ж відчуття, правда? Щойно щось вирішили, і тут же починаються сумніви. А може, треба було інакше, а от інші роблять не так. І цей постійний маятник туди-сюди, він же просто виснажує, забирає весь душевний спокій. Так у чому ж причина, чому так відбувається? Ну що ж, давайте за відповіддю звернемося до одного давньоримського філософа-стоїка, його звали Сенека. І знаєте, він жив у часи, які були, мабуть, не менш буремними, ніж наші. Він теж, уявіть собі, шукав цей ключ до внутрішньої гармонії, і, схоже, він його знайшов. І ось що він каже. Увага, цитата. «Спокій випадає на долю лише тим, хто виробив у собі незмінне стійке судження. А всі інші, за його словами, усе хитаються між тим, що покинули, і тим, чого знову прагнуть». Тобто, у чому тут суть? Сенека каже, що проблема не в тому, що відбувається навколо. Ні. Проблема у відсутності такого собі внутрішнього компаса, от того, що він і називає стійким судженням. Ми хитаємося не через складність світу, а через те, що всередині немає міцної опори. І для опису цього, ну скажімо, ідеального стану Сенека використовував одне таке спеціальне грецьке слово. І це слово, воно, по суті, і є ключем до всієї його філософії спокою. Евтимія. Що ж це таке? Це не просто, знаєте, бути в хорошому настрої. Зовсім ні. Це щось набагато глибше. Це таке спокійне, тверде переконання, що шлях, яким ідеш, він правильний. Саме для конкретної людини. Це такий стан, коли не треба постійно озиратися і шукати чийогось хвалення чи підтвердження. Окей, давайте розберемо це на частини. Можна сказати, що евтимія стоїть на трьох таких собі стовпах. Перший – це фундаментальна віра в себе, у власні сили, у власні судження. Другий – це впевненість, що загальний напрямок, у якому рухається життя, він правильний. І третій стовп – це вміння, знаєте, відкидати оці сумніви, які постійно намагаються збити з курсу.
І от з цих трьох стовпів саме другий, оця впевненість у своєму шляху, він, напевно, і є найважливішим. І, до речі, його найчастіше розуміють неправильно.
І ось тут дуже важливий момент. Евтимія – це не стовідсоткова впевненість у кожному своєму кроці, у кожній дії. Ну це ж просто неможливо, правда? Ні. Евтимія – це спокійна, глибока впевненість у тому, що загальний напрямок правильний. Так, помилки будуть, звісно, але вони не збивають з курсу, вони його просто, ну, трохи коригують.
І знаєте, що найкрутіше в такому підході? Зникає оця вічна тривога. Тривога від того, що постійно порівнюєш себе з іншими. Зникає потреба кидатися на кожну нову пораду, на кожну нову статтю, яка, до речі, часто суперечить попередній, і натомість з'являється така собі справжня внутрішня свобода.
Добре, а як цього досягти на практиці? Ну, процес насправді досить простий, хоч і глибокий. Крок перший – треба визначити, а що є власним шляхом, які цінності, яка мета. Крок другий – свідомо взяти на себе зобов'язання, от просто йти цим шляхом. І третій крок – бути гнучким, тобто вносити корективи, коли це потрібно, але не змінювати сам напрямок. Тактика може мінятися, а от стратегія – ні.
І наостанок Сенека використовує одну дуже-дуже потужну метафору. Вона настільки влучна, що актуальна й досі. І стосується вона, власне, всього того, що намагається збити нас з курсу. Він каже, що світ повний сирен. Так, саме тих сирен з міфів, які своїм співом заманювали моряків на скелі. Що це за сирени в нашому житті? А це наші сумніви, це різні спокуси, це поради людей, які ну просто не розуміють нашого шляху. Це привабливість нібито легших, але чужих доріг. Вони всі співають солодкі пісні, обіцяють щось швидке, щось просте.
І ключ, за словами Сенеки, у тому, щоб не зважати на сирен, які спокушають скрутити кермо й розбитися об скели. Ось у цьому і є вся суть стоїчної мудрості. Розвинути в собі таку внутрішню силу, щоб чути цей солодкий спів, але не піддаватися йому. Просто міцно тримати кермо і продовжувати свій шлях, довіряючи тільки власному внутрішньому компасу.
І зрештою, все це зводиться до одного єдиного питання. Питання, яке Сенека ніби ставить нам усім через тисячоліття. І це питання, на яке не треба шукати швидку відповідь. Воно скоріше для глибоких роздумів. Роздумів, які, можливо, і стануть початком шляху до того самого справжнього непохитного спокою.